Привіт! Сьогодні ми на каналі Соломії, і, як ви знаєте, це знову розпаковка паперових сюрпризів. Так що давайте починати. Так, ось це всі наші пакетики. Так, маска для обличчя у нас перша колекція. Так, тільки лишилось два. О, ось такий. Далі смайлики. Три. Давайте відкриємо ось цей. Це теж смайлики, але я просто забула написати. От. Одягни себе. Ну, от. Я би хотіла ось такий пакетик. Далі колекція аніме. Лишилося теж два пакетики. Так що давайте. Ну, ось цей. Гроші. Ось ці. Далі короні. Ось цей. Блокнотики. Ось цей. Їжа. Ось цей пакетик відкриваємо. І чехольчики. І чехли. Телефон. Так. Ось цей. Так, і обов'язково нам зараз пригодиться каталожок, тому то почекайте. Так, і в нас колекція маска для обличчя. Так, ось такий пакетик. І давайте десь ми відкриємо з вами тут. Так. А ну, який у нас там попається аромат? Вау, у нас попався виноградний запах. Зараз ми його наклеїмо швиденько. Сюди тако. Все, ми наклеїли. Наступна колекція. Смайлики. Так. Давайте десь відкриємо з вами отут. Так, зараз, зараз. Вау! Я бачу вже, який нам смайлик попадається. І дивіться, який. Це такий, ну, очка такі сердечка, дуже класний, це смайлик. Зараз ми його наклеїмо.
Та мені дуже подобається. Так, переходимо на наступну колекцію. Одягни себе. Так. Ось такий пакетик ми з вами відкриваємо. І давайте десь отут. Не знаю, чи може нам попадеться костюм, чи не костюм, не знаю. Зараз. Дуже добре. Вау! Вау, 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 вау! Нам попадається два сюрпризи. Ось таке платічко. Платічко і така накидочка. Так, давайте зараз приклеїмо. Зараз, зараз. Давайте. Не знаю, давайте тако. Спочатку ось це наклеїмо, а тоді вже ось це. Ну, добре. Наступна колекція. Анімешка. Так, ось такий. І відкриваємо ми з вами ось тут по лінії. По лінії. Зараз я розірву пакет. Ого, дивіться, яка дівчинка класно попалась. Десь ми його тут наклеїмо. Вау, клас. Наступна колекція. Гроші. Так, тут гроші наші. А от. Так, ось такий пакетик. І десь відкриваємо ми з вами ось тут. Зараз. Так, попалося на 50 гривень. Зараз ми тут клеїмо. Вау, як класно виходить. Так, наступна колекція. Чехольчики. Наступна колекція, ну, там була у нас колекція мімішки, але ми вже її закінчили. Тому відкриваємо чехоли. Давайте десь відкриємо з вами отут. Та, щоб не відрізати з чехлу. І у нас попадається ось такий дуже класний чехольчик. Зараз ми його тільки наклеїмо.
Ось так. Так, мені дуже це подобається. Мені дуже ось такий сподобався. Ось такий, ось такий, і ось такий. Так, а ми переходимо до наступної, звичайно, колекції. Куромі. Так, ось такий пакет. Давайте десь ми відкриємо з вами ось тут. Я думаю, у нас дуже класно попадеться. Вау, дивіться, яка класна. Ось ми її наклеюємо. Отут тако. Так, наступна колекція. Блокнотики. Ось такий. Давайте десь ми з вами відкриємо ось тут. Так, вам дивіться, який класний. Мені дуже цей подобається. Так, давайте ми його зараз заклеїмо. Ось тако. Опа. Так, наступна колекція. Їжа. Останній пакетик ми з вами відкриваємо. Так, і давайте десь, напевно, що. Отут. Так, у нас попадається. Вау, дивіться, який маленький бургер. Таким з вушками. Зараз ми його наклеюємо. Так, усе на цьому вже все. Відео вже підійшло до кінця. Тому то всім пока. Дякую за перегляд і ставте вподобайки. Мені це буде дуже приємно. А я думаю, вам, звісно ж, не важко. Па-па!